Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, поздравляю всіх вас з Воскресним днем причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішнє Євангеліє, яке закликає усіх нас до милосердя, чергове пропонує нам задуматися про милосердя і справедливість. Коли ми говоримо про милосердя, ми згадуємо слова Спасителя, який говорить: будьте милосердними, як Бог ваш милосердний є. Не жертви хочу, а милості. Це слова, які по-новому звучать по відношенню до Старого Заповіту. Милосердя – це те відчуття прощення, підтримки. І якщо позбирати усі слова, про якими ми хотіли сказати про милосердя, ми виходимо на одне глибинне розуміння – любов. Якщо ти любиш, значить тоді ти милосердний. Якщо ти не любиш, чи в тобі немає поняття і відчуття любові, милосердним ти не будеш. Ти можеш бути лише справедливим. Ми сьогодні чуємо дуже багато слів «справедливий мир». От ми маємо досягнути справедливого миру. Тоді в мене риторичне питання, значить, є мир несправедливий. Як тоді зрозуміти слова Спасителя «Мир даю вам, мир всім»? Мир – це є визначення абсолютної любові. Заповідь нову даю вам. Любіть один одного. Примирення має бути. Бог приходить на землю для чого? Щоби примирити людину з Богом і примирити людину з людиною. Що означає примирити людину з Богом? Першими словами Спасителя були: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Визнайте свою провину, примиріться, не будьте в гніві, не будьте в злобі, не будьте в якихось інших негативних станах, яких може бути людина. Примиріться.
Мир даю вам. Любіть один одного. Якщо це робиш, тоді ти розумієш, а що таке милосердя. Ми згадуємо притчу про милосердного самарянина, який побачив людину, яка попала в біду, взяв цю людину, направив в лікарню, заплатив за неї, сказав до лікарів: лікуйте, я буду йти на зворотній дорозі, якщо коштів не вистачить, я доплачу, якщо потратите найбільше. Ось вам прояв милосердя, хоча пройшли ті, хто вчиняли по правді, і левіт, і священник. Вони вчиняли по правді, по правді тодішнього закону. Звичайно, який на той момент був законом справедливості, око за око. Закон справедливості. Але закон справедливості – це закон старозаповітній. І ми його сьогодні думаємо, як примінити. Справедливо, несправедливо, справедливий мир, несправедливий мир. Ти справедливо поступив, чи ти несправедливо поступив. Це ті слова, які ми з вами кожен раз вживаємо, тому що за цими словами стоїть наші вчинки і наше життя. І Христос говорить, заповідь нову даю вам. Нову. Не якусь вдосконалену, не якусь відозмінену, реконструйовану, а нову абсолютну заповідь даю. Любіть один одного. От скажіть, задумайтеся, ви в житті поступаєте милосердно чи справедливо? Любий випадок. Але починайте цей випадок із сім'ї. Ти справедливий чи милосердний вдома, в хаті, до дітей, до батьків, до онуків, до життя, до сусідів? Напевно, 90% ми будемо говорити і вчиняти, це несправедливо по відношенню до мене. Ви несправедливі були, наказали когось чи сказали щось. Ну, ви, мамо, до мене були несправедливі. Чи щось там інша якась думка. Ну, несправедливі. Ми дуже пробуємо виявити справедливість. Якщо це не базується на любові, у цій справедливості одна сторона буде завжди обіжена.
Завжди в цій справедливості. Як розсудити, справедливо це чи несправедливо? Згідно яких законів і понять ти вчиняєш це справедливо? Справедливо наказали людину, яка порушила закон. В тодішній закон. Наприклад, в радянські часи вас не пускали до церкви. І звільняли з роботи. Попробуйте, будучи комсомольцем, повінчатися. Виганяли? Виганяли. Сварили? Сварили. В школу вчителів в церкву не пускали. Вони вчиняли справедливо. Та звичайно, що вони вчиняли справедливо, бо згідно тодішніх законів треба було вчиняти, власне, ось так. І проходить час, а це мені нагадує іншу історію, яку мені теж хочеться як повчання вам сказати. Одного чоловіка запитували, як кажуть, в старі часи, в радянські, чого ти не ходиш до церкви? Він каже, як чому не ходжу до церкви? Я ж комуніст. Комуніст не може ходити до церкви. Значить, це буде неправильно. Проходить час незалежності України, кажуть, а зараз чого ти не ходиш до церкви? Можна. Каже, стільки в церкві комуністів, я не можу зайти туди. І що перше, що друге, він сказав справедливо на той момент і на інший момент. Але якби була любов, то незалежно хто він, де він, і були комуністи, і були керівники, дітей хрестили, таємно від влади, до якої мали відношення, вінчалися, на сповідь ходили, Пасху святили. Вони вчиняли справедливо чи по любові? Вони вчиняли по любові. Це не був закон справедливості. Справедливо чи несправедливо позбавляти людей можливості прийти до церкви. По любові несправедливо, неправильно. Але й так ніхто не каже, каже, це закон справедливості. Тому сьогодні, коли ми говоримо про милосердя, то ми говоримо про милосердя, яке є основою любові. Господь прийшов, проявив милосердя до тих, хто був оздоровлював недужих, зціляв немічних. Він вчиняв це із великою любові до людей, тому що Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного віддав, щоб всякий, хто вірує, не загинув, а мав життя вічне. Так полюбив світ. А міг би поступити справедливо. Грішники наказав. Я дав вам закон, дав, поступайте по закону. Не поступаєте по закону, загинули.
Людства не було б. І нас з вами би не було. Справедливо, якби ми нагрішили і вмерли. Справедливо. Згрішив – помер. І всі голови поопускали вниз. Тому що кожен має що згадати. Але Бог проявляє милосердя. Милосердя. Ми грішимо, а Він прощає. Ми грішимо, а Він прощає. Ми грішимо, а Він прощає. Ми каємось. Знову ж завтра зробимо те ж саме. Но Він прощає. Дає можливість жити, дає можливість покаятись, дає можливість переосмислити, проявляє милосердя до нас. А якщо так впізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою, і якщо Бог вчиняє це по відношенню до нас, то давайте згадаємо молитву «Отче наш». І прости нам провини наші. І друга частина, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Щоб не було так, те, що я вчиняю, це справедливо і по любові, а по відношенню до мене несправедливо і не по любові. Як ти вчиняєш, такий закон спрацьовує і по відношенню до тебе. Як ти вчиняєш, такий закон спрацює по відношенню до тебе. Якщо ти прощаєш, і тобі Бог простить. Якщо ти милосердний, то й Господь до тебе проявить милосердя. Колись в одному із кінофільмів актор говорив такі слова. Його колега помер, але керівництво було до цього померлого недобре. І він сказав, тільки побачу, що хтось прийде на похорон до нього, звільню з роботи. І, звичайно, яка поведінка? Багато хто боялися. Лише декілька сказали, якщо я зараз змалодушнічаю і не прийду, то наступить момент і по відношенню до мене теж змалодушнічають і не прийдуть. Змалодушнічають і не прийдуть. Тому як важливо, щоб діяв закон любові. А він долає страх, незручність, Він долає все, що стоїть на завадах нашого вчинку чи на завадах нашого життя. Тому проявляйте милосердя тоді, коли цього потрібно зробити. Хай в гніві твоєму не зайде сонце. Скільки треба гніватися чоловіку на жінку, а жінці на чоловіка? Не довше, чим до вечора. Не довше. Миритися треба, уже починаючи із цієї кімнати, в якій ви знаходитеся. Тільки ви покинете кімнату, де у вас наступило порозуміння, ви вийшли, зайдете вже з другою думкою. Не виходьте з кімнати, не примирившись. І іменно там. І проявляйте любов, любов проявляйте найперше. І милосердя до тої людини, яка в той момент не є досконалою. Чому проявити милосердя? Ну, в неї такий день сьогодні. Щось в неї енергетично не то, щось в неї приснилося, щось в неї не так. Проявіть милосердя. Вибачте йому в той момент, вибачте їй в той момент. І оце має наступити милосердя. Не так, ти сказав, тобі сказав, ти сказав, тобі сказали. І починаєте з'ясовувати. А потім доходить все більше, більше, більше і інколи навіть трагічно закінчується. Тому не миритися треба, не виходячи з кімнати, але якщо проявили слабодухість і вийшли, то будьте милосердні, як Бог ваш милосердний є, простіть тій людині. Ми ж читаємо завжди молитви до причастя, але після канону і між каноном і молитвою є такий гарний короткий вислів. Перший примирися з людиною, яка тебе обідала. Вдумайтесь в слова. Перший примирися з людиною, не яку ти обідив, до якої логічно ти обідив, ідеш миритися. А ти зроби крок до людини, яка тебе образила. Ось вам суть милосердя. Вона образила, ти кажеш, вибач, а може я тебе спокусила, щось сказала чи не якось неправильно повела. Особливо це стосується жінок і жіночої психології. Ну такі ви є. Розповідають про спілкування чоловіка і жінки. Жінка ходить, образилася на чоловіка. Чого? Ти мені смс-ку таку недобру написав. Звукову смс-ку. Він каже, так я ж там все нормально сказав, ніяких образливих слів немає. Так, образливих слів немає, але з яким ти наголосом це сказав, оце мене болить. Слів нема, наголос не той. І образилася. І все, і до вечора один голодний, друге зле.
Тому, не виходячи з хати, миріться, проявляйте любов. І тоді буде вам і в той день добре, і до вечора буде добре, і завтра буде добре, і післязавтра буде добре. Тому що буде торжество любові, любові між нами. Тому хай сьогоднішній воскресний день нагадує нам, наскільки Бог любить цей світ, що дає нам оце відчути світле Христове Воскресіння, свято любові. Так Бог полюбив світ, що віддав Сина Єдинородного. Оце світле Христове Воскресіння. Тому, прийшовши сьогодні додому, подумайте, з ким у вас щось недобре. І зразу ж миріться. Зразу ж переступіть через себе. Скажіть, ну важко, не знаєте, що робити. Просто скажіть вибач. Інколи достатньо одного слова. Просто вибач. А до слова будь-що. В одному із монастирів був такий чернець. Ну, ченці теж люди. Буває якісь між ними різнобачення, різномови. І ось один хотів жити зі всіма. Йому так до душі було жити і тільки жити в любові. І тільки він чув, що брат на нього десь прогнівався, щось там не здоровається, чи йде, прийшов повз, нічого не сказав, чи ще щось стоїть сумний. Той завжди брав щось, мав з собою, смачного брав щось. Якусь шоколадку приходить і каже, давай поговоримо. І зразу ділили шоколадку, і зразу знімалася напруга. Чоловіки це просто кажуть, пішли вип'ємо. Зараз можна осучаснити, пішли вип'ємо кави. Ось це просте. Пішли вип'ємо кави. Пішли, порозмовляємо, ну як там в тебе, все нормально. І не вигадуйте чогось, говоріть про щось оптимістичне, гарне. А не що ти, чого ти, а пам'ятаєш. От тільки сказали пам'ятаєш, це перший крок до сварки. От тільки цього не кажіть. Кажіть про щось те, про що ви не говорили. Про природу, про життя, про будь-що розказуйте. Тоді це означає зм'якшення оцих кутів, оце вже буде вам примирення. Оце вже ви проявили до людини милосердя, бо ви прийшли до неї. Ви не поступили по закону справедливості. Він сказав, то хай він йде, він хай мириться, він хай кається. Не буде цього примирення, якщо ви будете чекати, що хтось до вас прийде. Це виняток більше.
Але в цьому суть християнства, в цьому суть православ'я, що ми перші повинні йти на примирення, перші. Не до нас мають йти, а ми маємо йти. Перший примирися з людиною, яка тебе обідала. Ми перші повинні йти. Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення. Ідіть, миріться, проявляйте милосердя один до одного. Сьогодні вони не в доброму дусі, і ви їм прощаєте. Завтра ви будете не в доброму дусі, і вам простять. І тоді воістину щирим серцем ви будете казати слова молитви «Отче наш». І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Слава Ісусу Христу! Боже благословення хай буде з усіма вами. Гарного всім дня!